Добрий день, малята! Рада всіх вітати! Дітки, давайте пригадаємо, яка на дворі пора року. Так, зараз осінь. А який місяць? Так, жовтень. А сьогодні останній день робочого тижня. Як він називається? Молодці! Сьогодні п'ятниця. Отже, сьогодні п'ятниця, 14 жовтня. І в цей день український народ святкує аж три свята одночасно. І це православне свято Пресвятої Богородиці, День козацтва та День захисників та захисниць України. І це не випадково. Пресвята Богородиця завжди була покровительницею козаків та захисників. З минулих літ колись давно, там, де тече річка Дніпро, поміж степів, дібров та гір з'явилась та й живе донині чудова країна, що має назву Україна. Її краса, відважність та незламна воля завжди приваблювала завойовників. На неї постійно хтось нападав: то турки, то ляхи, то татари чи москалі. Їхні навали були руйнівними для України. Вони спалювали все на світі на своєму шляху, а людей заганяли в неволю. На захист стали сильні духом чоловіки. Їх називали козаками. Козак – це вільна, волелюбна людина. Вони були надзвичайно сильними та хоробрими. Місця, де поселялися козаки, називалися Січчю. Вона відсічена, відгорожена навкруги і оточена була глибоким ровом. Посеред Січі стояла церква Святої Покрови, навколо якої була площа, де козаки тренувалися. А вже далі розташовувалися жилі приміщення та господарські будови. У кожного козака був вірний друг, швидкий та міцний кінь. Вони дуже любили коней та добре за ними доглядали. А що ж одягали козаки? В одязі козаків були штани. Вони були дуже широкими, що дозволяли козаку вільно та швидко рухатись. Такі штани називали шароварами.
Шаровари підпоясувалися широким поясом. В одязі була вишиванка, а в прохолодну погоду зверху одягали жупан та шапку з сукенним верхом. А на ноги одягали чоботи, переважно червоного кольору. На озброєнні козаків була булава та шабля. Особливий вигляд мала і зачіска козака. Вони голили голову, а залишали посерединці чубчик, як знак того, що вони не бояться ворога і міцні духом. Вони вірили, що Бог витягне за чуба козака, коли той потрапить у якусь біду. Подвиги козаків оспівують в піснях, казках, легендах та віршах. Козак завжди захищав свою землю, свою рідну батьківщину. Час сплинув, але козаки залишилися і поміж нас. Це славні воїни нашої сучасної України, що боронять нашу незалежність. Віднедавна на свято Покрови ми відзначаємо ще одне свято – День захисника та захисниці України. Вшановуємо всіх оборонців нашої батьківщини. Дітки, пропоную сьогодні виготовити листівку для привітання нашим оборонцям, які ми потім їм передамо. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!